Минулої зими справжнім порятунком для багатьох українців стали генератори. Експерти прогнозують, через можливі блекаути цієї буде не легше. Тож рятувальники акцентують увагу громади на правилах користування генераторами.
І хочемо застерегти вас саме на дотримання правил пожежної безпеки під час використання як таких генераторів, також і маленьких резервних побутових.
Пожежний рятувальник Іван Марець перевіряє генератор міської поліклініки. Ніяких порушень не виявив. Як зазначає головний інженер медзакладу, проблеми з генераторами не було і минулої зими.
Минулий сезон пройшов добре. Звичайно, що були відключення. Була боязнь того, що генератори не предназначені працювати по дванадцять часов в сутки. Але, слава Богу, ми справились. Ніяких питань і дорікань до нас не було, і ми молодці, можна в цьому плані сказати.
Рятувальники наголошують, що більшість проблем та випадків неправильного користування стосуються саме побутових генераторів. Ці малі пристрої встановлюють у приватних будинках, кав'ярнях, кіосках та навіть у квартирах.
Найбільше проблемних питань виникає саме щодо виникнення пожеж, саме через неправильне влаштування чи експлуатацію електрогенераторів. Це невеличкі пересувні генератори. В одному з населених пунктів Бучанського району шестеро осіб отримали значні опіки, були в подальшому госпіталізовані саме від генератора, від експлуатації генераторів. Чадний газ заходив всередину помешкання, люди вночі отримали опіки.
То щоб безпечно використовувати генератор під час блекауту, варто запам'ятати декілька правил. Перед заправкою генератору треба дати охолонути. Паливо тримати якомога далі від генератора. Відстань від генератора до найближчої поверхні має бути не менше шести метрів. У жодному разі не можна встановлювати генератор у приміщенні. Купуйте лише сертифіковані пристрої. Тримайте генератор сухим та захищеним від опадів. Встановіть детектор чадного газу.
Саме, що більше порушується, заправляють сам генератор, чи де дизельні, це, це бензинові генератори, саме коли він працює. От при працюючому двигуні заборонено категорично заправляти сам бак, тому що може різко спалахнути в нас і може навіть трапитись вибух.
Також рятувальники нагадують і про відповідальність за порушення правил пожежної безпеки. А саме це штраф для громадян до трьох тисяч чотирьохсот гривень, а для посадових осіб та підприємців до п'яти тисяч ста гривень.